Перемагає Бог руками людей. Переглядай відео і дізнаєшся багато цікавого. Мар'яна Савка – українська письменниця, літературознавиця, публіцистка, мисткиня, головна редакторка і співзасновниця видавництва «Старого Лева», перекладачка, громадська діячка, волонтерка. Сьогодні ти познайомишся з її віршем «Мій Бог формує всю ніч батальйони». Мій Бог формує всю ніч батальйони, прицільно стріляє, веде бої. Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої. Мій Бог не ховається поза спину, він над дітьми розстеляє покров. Мій Бог скуповує кровоспинне і стає у чергу здавати кров. Мій Бог не може поки що спати, коли вся країна на варту встає. Мій Бог дозволяє мені не прощати і називати усе, як є. Вірш написано в лютому 2022 року на початку повномасштабної війни. У поезії відображено реалії того часу. Твір складається із трьох строф. Так, у першій змальовано події на лінії фронту, формування війська й ведення боїв. У другій строфі авторка переносить нас у тил, де небайдужі проактивні українці й українки підтримують військо, допомагаючи пораненим, та опікуються дітьми, тобто майбутнім нашої країни. Третя строфа містить моральні настанови й орієнтири. Зверни увагу, кожен двовірш має однаковий початок «Мій Бог». Пригадай, стилістичний прийом, що полягає в повторенні тих самих слів на початку віршованих рядків або строф, називають анафорою. Такий художній засіб відтворює медитативний ритм, уподібнює поезію до молитви і сприяє роздумам. Авторка розмірковує над моральними питаннями крізь подвійну призму християнської етики і сучасних реалій. Поезія належить до філософської лірики. Зверни увагу, слово «Бог» написано з малої літери, тому що це алегоричний образ людини. Християни вірять, що в кожній людині присутній образ Божий, духовна основа особистості, яка безпосередньо створена Богом і відображає такі властивості Творця, як розум, свободу волі, здатність до творення. Це люди захищають нашу країну, і з ними Бог. Люди дбають про дітей, і з ними Бог. Люди допомагають війську, і з ними Бог. Тепер ти розумієш слушний вислів митрополита Ігоря Возьняка «Перемагає Бог руками людей». Повернімося до тексту вірша. У рядках «Мій Бог не може поки що спати, коли вся країна на варту встає» натрапляємо на метонімію. Це стилістичний прийом, в основі якого лежить перенесення назви одного поняття на інше, що перебуває з ним у певному зв'язку. Країна – це люди, які населяють Україну.
Проаналізуй рядки. Про які скельця йдеться? Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої. Скельце – це лінза в оптичному приладі. За допомогою таких пристроїв сприймаємо світ. Наприклад, у мікроскоп можна побачити на перший погляд невидиме. Крізь окуляри дивитися на горизонт і друзів, ворогів же бачимо у вічко прицілу. Отже, можливо, йдеться про особливу оптику Бога, спеціальні окуляри, які проявляють і оприявнюють усе справжнє. А можливо, це про оптичний приціл. Його очищують від пилу й забруднення, протираючи ганчіркою. Бог прицільно стріляє, веде бої, толерує прокльони, дозволяє не прощати. Як усе це пов'язано із християнськими цінностями любові і всепрощення? Бог дав право захищати своє – життя і здоров'я, гідність і незалежність, будинок і майно, добре ім'я, історію, майбутнє. Тому потрібно відрізняти зло нападу від права на захист. Агресію для захисту не можна кваліфікувати як моральне зло. У книзі приказок Соломонових написано: «Страх Господній – лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста». Священне Писання застерігає нас від ненависті, спрямованої проти особистості людини, але вчить ненавидіти гріх і всіма засобами боротися з ним. Відтак, обов'язок християн полягає в тому, щоб ненавидіти немилосердні, жорстокі й люті вчинки ворога, протистояти неправді й беззаконню, яке він чинить щодо нашого мирного народу. Відчувати страх, злість, обурення, гнів, лють, ненависть, спустошення, безсилля, розпач – нормально. Усі емоції не шкідливі, шкідливими можуть бути дії, викликані почуттями. Ось чому важливо ідентифікувати емоції і, проживаючи їх, уважно спостерігати за своїми діями. І ненависть, і лють можна спрямувати в конструктивне русло і наближати перемогу. Як? Послухай своїх одноліток. Ми плетемо сітки в школі, я поширюю дописи, у яких збирають кошти на дрони, допомагаю сортувати гуманітарну допомогу у волонтерському центрі. Я купую продукти і ліки самотнім сусідам похилого віку. На вихідних доглядаю тварин, евакуйованих із тимчасово окупованої території. Я допомагаю хлопчику-переселенцю з математикою. На перервах у школі ми з подругою влаштовуємо ігри для учнів молодших класів. А що допомагає тобі впоратися з емоціями? Напиши в коментарях. Можливо, хтось знайде ідею для себе.
Визнач провідний мотив та ідею вірша Мар'яни Савки «Мій Бог формує всю ніч батальйони». Провідний мотив – єднання українців та українок у боротьбі проти ворожої навали. Ідея твору – утвердження думки про те, що Бог із тими, хто захищає, оспівування моральних норм, возвеличення згуртованості народу, охопленого нестримним бажанням вигнати чужинців із рідної землі, поціновування проактивної громадянської позиції. Запам'ятай, у вірші «Мій Бог формує всю ніч батальйони» Мар'яна Савка розмірковує над моральними питаннями крізь подвійну призму християнської етики і сучасних реалій. Твір належить до філософської лірики. Анафора відтворює медитативний ритм, уподібнює вірш до молитви і сприяє роздумам. Виразності твору надає метонімія. Провідний мотив вірша – єднання українців та українок у боротьбі проти ворожої навали. Ідея твору – утвердження думки про те, що Бог із тими, хто захищає, оспівування моральних норм, возвеличення згуртованості народу, охопленого нестримним бажанням вигнати чужинців з рідної землі, поціновування проактивної громадянської позиції. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!